Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Я на винограднику. Стан винограду на сьогоднішній день. Вже пора нормувати пагонами, але обставини не дозволяють. Чому на винограднику сьогодні? Провів у підживленні винограду весняне підживлення мінеральними добривами нітроамофоскою і органічними добривами курник. Осінню ми провели підживлення фосфорно-калійними добривами, вони розчиняються в ґрунті довше, а на даний момент або азотними, або я, я даю нітроамофоску. Азотні добрива, ну, дають тільки під молоді кущі або дерева, якщо їм треба розвиватися. Взяв жменю і як під виноградом навколо нього, так і в міжряддя дав, розсипав, ну, жменя десь на метр квадратний. Якщо видно, отак, тут молодий кущик, щось вони слабо розвиваються поки що. Трошки дав. Е, чому розсипав? Бажано перебивати мотоблоком, культиватором. Я розсипав, у нас передають дощі цілий тиждень. Думаю, що воно піде в землю так, таким чином, як природнім шляхом. Бо часу розводити, ходити, поливати немає. Нітроамофоска шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Азот, фосфор, калій в рівних кількостях. Якщо у вас є препарати, де азоту більше, давайте, можна і більше дати. Я даю нітроамофоску. Друге, звичайно, бажано мінеральні добрива хорошо, але вони трошки закислюють землю. Мінеральне, ще раз, добрива хорошо, але вони трошки закислюють землю. Якщо є можливість, у вас можна підживлювати органічними натуральними добривами. Тобто коров'ячий перегній, кінський перегній, о, курячий так само можна, але бажано, щоб він, він трошки агресивний, з ним дуже обережно. Там теж досить багато азоту, розводити, до, до, досягати норми. Хоча б на три-чотири роки, хоча б раз давати органічні добрива. Свинячий послід я не використовую, він дуже агресивний і запах від нього дуже сильний. От, так само, як з курячим. Але на рахунок курячого я використовую на рахунок курячого посліду я використовую курник. Це органічне добриво, яке пропарене, і в ньому мінімально бур'янів, скажімо так. Воно трошки має запах, але не сильний.
Ось таке комплексне курник, комплексне добриво на основі курячого посліду. Його бажано розводити у воді, настаювати, можна підсилювати його байкалом. Є відео минулорічне, я огірки так підживлював. Але так як на даний момент я просто фізично не маю часу, я взяв ці гранулки і отакі вони. І в основному, де молоді кущики, отако по кілька штучок там покидав. Так само, бачите, тут, якщо видно, нітроамофоска трошки є. Тобто, ну, тому що курничок трошки буде дороговато, якщо так його висипати, просто під, підживлювати. Ну, чуть-чуть запах має. А так я по чуть-чуть під молоді. От, потім треба буде настаювати. Ну, то вже буде пізніше. Отак одобрив. Раніше це все треба було проводити чуть-чуть раніше, але щоб ви орієнтувалися, що це сьогодні зробив. Весняне підживлення винограду. Звичайно, як нітроамофоску, як органічні, так і неорганічні добрива найефективніше е, вносити під перекопку або боронування, як там буде получатися. Але так як у мене немає можливості, я стараюся це робити нітроамофоску або розвожу у відрі і поливаю під кущ винограду або дерево. От, так само курник настаю. Просто на даний момент весна, у нас передають тиждень дощі, і я фізично не встигав, тому даю так. Найефективніше під перекопку. Якщо неможливо під перекопку, хоч чуть-чуть прикопати навколо, перемішати з землею. Дякую за увагу.